Українці повертатимуться до банків із другої половини дві тисячі п'ятнадцятого року, щойно економіка стабілізується, а ринок очиститься від неблагонадійних банків, прогнозують фінансисти. Залишаться здебільшого великі державні фінустанови та з іноземним капіталом. Вони мають високий запас міцності та конкурентні продукти. Репутація та показники роботи фінустанови серед ключових при виборі банку для зберігання заощаджень. Надійні середньоринкові ставки. Вони зараз у межах двадцяти-двадцяти двох відсотків річних. Якщо плануєте тримати більше десяти тисяч гривень, диверсифікуйте вклад мінімум у дві валюти. Ряд банків уже відзначає приріст депозитів. Українці несуть здебільшого гривні на короткі терміни, пояснюють в «Ідея Банку». До слова, депозитні програми фінустанови визнали кращими у рамках всеукраїнського конкурсу «Банк року двадцять чотирнадцять».
Октябрь, ноябрь как бы такая хрупкая, но, по крайней мере, как бы, так сказать, стабилизация есть. На этом вот мы прирастаем. Если у вас гривна, вы должны вкладывать деньги в гривны, в украинские банки и получать как бы на сегодняшний день, по крайней мере, процентная ставка выше инфляции, которая как бы демонстрируется около двадцати процентов.
Ставку роблять також на інноваційних сервісах та спрощенні процесу обслуговування за рахунок розвитку інтернет-банкінгу та максимально автоматизуючи процеси.